Як показують останні роки і е, останні матчі, і останні чемпіонати, що все-таки достатньо багато в нас молоді, молоді, я би не сказав, що талановитої, молоді перспективної. Талант, він, е, це така субстанція, яка, про яку можна говорити, коли людина закінчувала кар'єру. Тоді можна говорити, що в неї був талант, вона його реалізувала. А так є перспектива. І цих перспективних футболістів у нас достатньо багато. У нас завжди була проблема от переходу, знаєте, такого молодіжного на дорослий рівень. І взагалі останнім часом дуже багато заговорили, якраз після того, як головний тренер збірної України Андрій Миколайович Шевченко сказав про те, що, мовляв, треба будувати єдину структуру всіх збірних. І отут ми вирішили розібратися, де ми зараз і чи всі поділяють точку зору головного тренера.
В українському футболі оновлений вектор розвитку. Для усіх збірних єдині принципи. Саме такої думки притримується тренерський штаб національної команди на чолі із Шевченком. Що ж це означає? У системі збірних України, окрім національної, існує ще шість молодіжних та юніорських команд. Три беруть участь в офіційних змаганнях УЄФА. Дві з них успішно кваліфікувалися в еліт-раунд змагань наступного року. Еліт-раунд – це останній етап відбору на чемпіонати Європи для юніорських команд. Відтак здається, що в Україні все добре. Так що ж тоді оновлювати?
Я уверен, что максимальные всегда цели должны ставиться перед молодежной командой. Она э, должна как турнирные цели для себя ставить, но а, по большому счету э, не, не в этом даже суть. Самое главное, наверное, это подготовка в национальную команду, в то, чтобы э, после работы, после э, выступления за молодежную команду, тренера национальной команды вызывали к себе и усиливали э, ту или иную позицию э, в нашей национальной сборной.
Президент федерації висловлює доволі ризиковану тезу. Мовляв, результати не є першочерговою метою юнацьких команд. І з цим можна сперечатися. До аналізу закордонний досвід Іспанії. За останні десять років вони двічі ставали чемпіонами Європи і раз вигравали чемпіонат світу. Цьому передувала двадцятип'ятирічна історія перемог юнацьких команд, які тринадцять разів ставали чемпіонами і дев'ять грали у фіналах змагань. Успіху ж італійців на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року передувало аж п'ять перемог молодіжної збірної до двадцяти одного року на європейській першості. Та й наші тренери юніорських збірних природно звикли працювати першочергово на результат, бо від цього залежить їхня робота, яку вони можуть втратити.
У нас є своя специфіка. Це, по-перше, наприклад, ось зараз. Ми граємо у відбірний турнір, у нас свої завдання. У Андрія Шевченка, якщо ви сьогодні спитаєте у нього про гру, наприклад, нашої збірної, він просто не зрозуміє, про що ви його питаєте. У нього свої завдання сьогодні будуть. Те ж саме у молодіжної команди. Тобто це питання часу і питання не одного дня.
Тренери молодіжних команд не розділяють думки про неважливість результатів їхніх підопічних. З іншого боку, федерація, для якої головним мірилом є делегування або ж виховання футболістів для національної збірної. І це є дуже поширена омана. Молодіжні команди просто не здатні виховати футболіста, адже сумарно юні гравці перебувають у збірній лише два місяці протягом року. Відтак підготовкою займаються клуби на рівні власних академій.
Готовят их в клубах все. Давайте уберем вот эту тему, что там тренер сборной, что-то там. Никого мы не готовим. Послушайте, мы находимся на уровне экзамената. То есть мы даем, мы собираем людей, мы собираем селекцию, да, собираем лучших с нашей точки зрения, я думаю, с вашей точки, и даем им шанс. Мы с этим сталкиваемся, что на уровне дубля там две-три игры происходят, и все. А так «Динамо», «Шахтер» решают задачу первые пятнадцать минут, и все заканчивается.
Може, і жорстко говорить Олександр Головко, але чесно по відношенню до молодіжних ліг. «Динамо» і «Шахтар» значно вищі класом за решту команд. І результати відповідні, і представництво у різного віку збірних теж відповідне. Приміром, збірна України до сімнадцяти років, тренером якої є Сергій Попов, наполовину складається із вихованців «Динамо».
Играем в Укра- ну, чемпионат Украины, но не все команды лучшие. И нам легко удается их обыгрывать. Можно там где-то не добежать, потому что оборона у нас отрабатывает хорошо, а в сборной нельзя не добежать. Ты должен везде быть, помогать и в защите, и в атаке. Надо бегать всегда. Надо больше стараться, потому что везде собраны лучшие игроки.
Яскравий приклад юніорської неконкурентності – «Зірка», новачок прем'єр-ліги. У системі клубу до підвищення у класі не існувало молодіжних команд, оскільки для першої ліги немає відповідної вимоги.
Структуры Ю двадцать один и Ю девятнадцать э, в «Зирке» вот до этого сезона, до начала этого сезона такой структуры просто не существовало. То есть никто специально не, не подготавливал э, молодежь, никто специально не подготавливал дубль. Первую игру э, с «Шахтером», когда играли, э, вот реально заявки делали онлайн. Игроки приезжали, было, было, был отбор, был отсмотр. Э, мы отсмотрели, ну, восемьдесят восемь ребят было отсмотрено за, за три дня.
Як підсумок такої селекції «Зірки» – останні місця у чемпіонаті дублерів та в першості Ю дев'ятнадцять. Нам потрібне збільшення конкуренції серед молодіжних та юніорських команд. Воно мало б наситити збірні молодими талантами. Федерація щодо цього має свій план.
Есть идеи, чтобы м, молодых игроков э, в обязательном порядке, там какое-то количество во второй лиге было в обязательном порядке э, были в заявке и на поле. Все взвесят уже в возможной практике в других странах, в других чемпионатах. И тогда будем э, принимать такое решение.
И это уже решение будет там концептуально для, как для аматорского футбола, где растут наши юные футболисты, так и для профессионального футбола. Надо м, серьезно подойти к фундаменту, к по- плану, к проекту, а потом уже четко следовать ему, достичь тех целей, которые уже показаны на примере сборной там Германии, Исландии.
Після Євро дві тисячі шістнадцять Ісландія стала прикладом для наслідування. Реформування тамтешнього футболу розпочалося на початку двотисячних. Тоді ісландці почали будувати футбольні поля. Звучить так просто для європейської країни і так складно для нашої.
Well, if you look at uh, our country and where we are based in the world, it is not very uh, good for playing football in the winter time.
Якщо ви подивитеся на Ісландію, то зрозумієте, що погодні умови не найкращі для гри у футбол. Ми маємо лише три-чотири місяці у рік без снігу.
So obviously what we have done over the past uh, ten, fifteen, twenty years are we built the pitches on the AstroTurf and indoor hall, and the indoor hall obviously changed a lot.
Тому за останні п'ятнадцять років в Ісландії побудували велику кількість полів-манежів. Таким чином збільшили можливості для дітей, аби вони займалися футболом.
Yeah, definitely. Most um, players start training because of their friends, and because of this indoor thing, more kids start training, and that just means more players for us.
Звичайно, така перебудова пішла на користь. Тепер ми можемо займатися цілий рік. Більшість ісландських молодих футболістів, власне, і пішли у футбол, тому що покращилися умови тренувань. Хтось із друзів пішов у секцію футболу, зацікавився уже інший.
And all year round, we have indoor pitches when the um, when it's snowing or bad weather outside, allows us to train all year round.
Це призвело до масовості. Більше дітей зацікавилось цим видом спорту, а відтак в Ісландії стало більше футболістів.
And
В Україні ж як кількість, так і стан футбольних майданчиків плачевний. Ще в березні цього року на рік власного президентства У Ф Ф У Андрій Павелко заявляв амбітні плани. До дві тисячі двадцятого року має бути побудовано п'ятдесят стадіонів і дві тисячі майданчиків по всій країні. Придбано сто тисяч м'ячів. А вже наступного року федерація планує запустити спеціальний завод з виготовлення штучних полів. Сам Павелко скромно назвав цю стратегію планом Маршала.
Это своеобразный план Маршалла для Украины в футболе.
Щоправда, поки особливого руху в футбольній реформі не відбувається. Приміром, ось так виглядає стадіон в Івано-Франківську. На ньому уже щонайменше півроку тому мали б бігати діти, а дедлайни відкладаються й надалі. Молодь – наше все. Такий принцип віднедавна декларується в українському футболі. Щоправда, від заяв до дій тривала дорога.
Знаєте, ми живемо зараз в таких умовах, що, напевно, у нас в будь-якій справі дорога дуже тривала, правда ж? І економічна ситуація, і життєва ситуація, і багатьом людям, напевно, не до якихось моментів. Ми взагалі довго будемо йти до щастя. Ну, але це так, а якщо говорити безпосередньо про футбол, то в мене є два питання. Перше питання. От ви поділяєте точку зору тренерів молодіжних збірних і юнацьких збірних про те, що не має бути, от в кожного є, повинні бути свої завдання? Олександр Олексійович.
Нет, я не разделяю, я вообще категорически против такой постановки вопроса. Значит, э, но, с другой стороны, хотел бы заметить о том, что э, все тренеры ведущие, начиная Арсен Венгер, значит, э, Моуриньо, э, значит, э, Дель Боске, значит, они когда работали с главными командами, они знали всех футболистов, которые есть э, в Ю девятнадцать, в Ю двадцать один. У нас все-таки это на сегодня еще э, большая редкость.
Понятно, по объективным, наверное, причинам. Но то, что должна быть структура единая и единые требования для всех сборных, это даже не обсуждается.
А як же ж теза про те, що футболістів готують в збірних? Е, в клубах, перепрошую.
Э, Правильно, готовят в клубах. Но в сборной, еще раз повторяю, должна быть э, э, одна система. И, поверьте мне, это не так сложно сделать.
Сергій Вікторович, розшифруйте, щось я не дуже розумію.
Я, нет, полностью согласен, согласен с Алексеевичем. По, по одной простой причине. Это нужно делать, это нужно внедрять. Вот сейчас мы смотрим на бедного Андрея Николаевича, бедного в плане того, что он, посмотрите, сколько он тактикой занимается, бегает. Но, в принципе, эту работу нужно сделать сейчас, потому что заложить для национальной сборной, а, соответственно, и тренера, может быть, молодежные, может быть, это тоже должны видеть, потому что им это тоже нужно давать. Чтобы если бы футболисты приходили с молодежных, с юношеских сборных, уже подготовленные и знали эту тактику, в принципе, не приходилось бы Шевченко на это сейчас много уделять столько внимания. Мы сейчас показываем кадры, видим, сколько он бегает, сколько он показывает с этими планшетами, водит за руки. Футболистов-профессионалов, которые, скажем так, уже мастера, которые должны выходить на поле и все это уже знать давно. А он им, получается, тактика, тактика начинает учить и рассказывать, я знаю, по сорок минут по часу. Но это тоже неправильно.
Там была одна хорошая фраза у тренера, значит, э, аналитика сборной, о том, что тренеры работают двадцать четыре часа в сутки за рубежом. Да у нас тоже они работают и обязаны работать по двадцать четыре часа в сутки. Вот тогда и будет времени хватать на то, чтобы в том числе и теоретически подготовить команду так и знать те требования, которые есть в национальной сборной.
Чекайте, стоп, давайте, давай, давайте зараз трошки розберемося по цьому. Тобто е, футболістів доводити до певного певного рівня повинні в клубах, вони потрапляють в збірну, і збірна повинна просто їм давати певні засади того, як вони повинні грати з огляду на національну збірну.
Естественно, да. Да.
А якщо це шкодить результату?
Да обождите, такого быть не может. Вот, э, это, это обманчивое такое впечатление создается, что не результат главное. Меня президент вызывает, говорит, у тебя хорошая команда, у тебя лучшие футболисты. Какую ты им задачу должен ставить? Те же испанцы, которые нас иногда так водят, знаете, как я говорю, за нас, они говорят, нам результат не важен, но все упражнения носят мотивационный характер. Что такое мотивационный характер? Это я должен все выиграть. Моя группа должна быть больше забить. Проиграли, вози, отжимайся, прыгай.
Правильно. Стоп. Так, а как же без этого, так, без стимула? Должны все время думать о том, что победить, как же психология победителей.
Та. Результат должен быть. Это же утверждение. Это подтверждение того, что ты делаешь что-то правильно. Ты делаешь лучше, а ты должен быть стремиться лу- к лучшему. И должен быть лучше. Тогда ты будешь прогрессировать. В каждом упражнении, в каждом игровом упражнении, в каждой игре.
И говорят,
Ну, поки що у нас, бачите, як е- лебідь, рак і щука. Ну, з огляду на те, що відбувається, правильно ж?
Не, ну у нас, естественно, у Володи Цыткина, у Саши Головко, у них всегда было свое мнение. Это хорошо, что у них свое мнение. Но, поверьте мне, еще раз повторяю, главный тренер национальной сборной сказал, что будет так. И так должно быть. И, кстати, должен сделать. Это не так сложно сделать. Это не обсуждается.
Друге питання у мене ще, яке виникло, Олександр Олексійович, ви, ви, напевно, краще це знаєте, що справді в нас нема суперників Шахтаря і Динамо?
Не, ну мы сейчас, я думаю, все-таки э, стоим на пороге того, что двадцать пятого ноября будет конгресс ДЮФЛ, это детско-юношеская футбольная лига, где наконец-то должно быть принято решение о создании лиды, лиги. То есть шестнадцать лучших команд Украины, значит, будут разбиты на две подгруппы, восемь команд, и затем, значит, лучшие четыре, еще раз восьмерка, значит, по принципу так, как проводят.
Вилітати будуть? Спортивний принцип будуть?
Да, естественно, будет спортивный принцип.
Буде? Ні, бо в нас...
Мы, мы, мы обязаны просто по...
<laughs> Почекайте. Вас, вас це природньо, а в нас прем'єр-ліга придумала Ю дев'ятнадцять, де ніхто не вилітає.
Не, ну, еще раз, да, знаем, да.
Знаємо це?
Но...
Так, не, так это естественно, это не означає, що у нас завжди є естественно. Я перепрошую.
Ну, вы негатив не ищите сразу, так сказать, в том, что мы хотим сделать. Тут больше позитива, потому что не будет как раз вот тех проходных игр, когда результаты там одиннадцать, двенадцать ноль, они никого не радуют. Они, наоборот, вводят нас в оману. А вот созданием этой лиги это как раз и будет тот шаг вперед. И с другой стороны, естественно, немаловажный фактор, чтобы федерация все-таки выполнила в большей, значит, степени вот те обещания, которые дала по поводу строительства стадионов, полей и обеспечения футбольными мячами.
Ми тільки за. Ми взагалі хочемо, щоб якомога більше було стадіонів. Я думаю, що ну, ми будемо уважно стежити за якраз реалізацією цього.
Да, чтобы вы контролировали, да. Мы вас уполномачиваем.
А ви ж знаєте, що ми якщо вчіпимося, то вже далі ми вже не, не відпустимо.
<laughs> Да.